Скільки часу вистачить такого газового балону, щоб варити на ньому їсти? Це у нас Сігма, 8 літрів газовий балон. Сюди влазить 6 літрів газу або 3 кг газу. Расход газу, так як заявляє виробник, 145 грам за годину на максимальному вогні виходить. Тобто максимально 145 грам. Тобто, якщо рахувати, що в нас сюди влазить 3 кг, ділимо на 150 грам, це в нас виходить мінімум 20 годин. Це на максимальному. На максимальному ж ніхто варити стільки не буде, тому що там вогонь реально здоровенний. Тобто ви будете уменшати 100% цей вогник. І в ітогі, так як і писали мені коментарі клієнти мої, ну і підписники, що вистачає десь на 2 тижні орієнтовно готувати їсти на 4. Тобто надовго вистачає. 1100 гривень всього-навсього коштує ось такий балон з комфоркою в комплекті. Плюс до балону ви можете під'єднати або ось такий обігрівач через редуктор шланг, або можете відразу накрутити, відкрутити комфорку і накрутити ось такий обігрівач і собі обігріватися. Так що генератори, зарядні станції, газові балони, відправка по всій Україні.